Вітаю! Сьогодні заняття за лексичною темою «Посуд». Метою заняття є активізація словникового запасу дітей за темою, вдосконалення граматичного ладу мовлення, вчити дітей утворювати та вживати іменники у зменшувально-пестливій формі за допомогою суфіксів. Також закріпити знання кольорів та вміти співвідносити предмети за кольором, розвиток уваги та мислення. Добрий день! Рада вас бачити. А послухайте загадку. На плиті кастрюль начальник, товстий, довгоносий чайник. Молодці. Наступна. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Так, виделка. Молодці. Закидай в мене продукти та наляй в мене води. Підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Так, каструля. Молодці! Ви дуже вправно відгадали загадки. Ми сьогодні поговоримо про посуд. Давайте пригадаємо назви посуду. Чашка, чашка, тарілка. Повторимо. Тарілка, ложка, ложка, виделка, виделка, чайник, чайник, ніж, ніж, каструля, каструля, миска, миска. Чайник, чашка, миска, каструля, виделка, ложка, тарілка, ніж. Все це посуд. Повторимо. Посуд.
А тепер до нас завітав маленький гномик. Він такий маленький, що звичайний посуд, який в нас є, для нього завеликий. І йому потрібен маленький посуд. Для цього, щоб посуд зменшити, його треба назвати пестливо. І тоді посуд зменшиться і підійде гномику. Пограємо в гру, допоможемо гномику. Чудово! Це миска. А маленьку назвемо пестливо. Маленька мисочка. Миска, а маленька мисочка. Добре. Ложка. А маленьку як назвемо пестливо? Маленька ложечка. Ложка і маленька ложечка. Виделка, а маленька виделочка. Добре, виделка, маленька виделочка. Чайник. А як ми пестливо назвемо маленький? Маленький чайничок. Повторимо: чайник і маленький чайничок. Ніж. А як назвемо пестливо маленький ножик? Повторимо: маленький ножик. Каструля. А як пестливо назвемо маленька каструлька? Повторимо: маленька каструлька.
Тарілка. А як маленьку пестливо назвемо? Маленька тарілочка. Повторимо. Маленька тарілочка. Чашка. А пестливо як назвемо маленьку? Маленька чашечка. Повторимо. Маленька чашечка. Чудово. Чудово! Гномик нам дуже вдячний за допомогу. А я вам пропоную ще одну гру. Нам потрібно знайти відповідну кришку для кожної каструлі за кольором. Тобто однакові за кольором кришку та каструлю. Давайте знайдемо кришку для жовтої каструлі. Подивіться уважно. Яка кришка відповідає за кольором до жовтої каструлі? Вірно, жовта кришка. Яка кришка підходить за кольором до зеленої каструлі? Вірно, зелена кришка. Подивіться, якого кольору каструля? Так, синя. Яка кришка підходить за кольором до синьої каструлі? Молодці, синя кришка. Якого кольору каструля? Так, червона каструля. Якого кольору кришка підходить до червоної каструлі? Так, червона кришка. А це рожева каструля. Знайдіть кришку такого самого рожевого кольору.
Так, це рожева кришка. Чудово! Ми і це завдання з легкістю виконали. Отже, сьогодні ми з вами говорили про посуд і запам'ятали назви видів посуду. А ще ми з вами допомагали кому? Гномику, чудово! Ми називали назви посуду як? Пестливо. Так, щоб він зменшився і підійшов гномику за розміром. А ще ми пригадали з вами кольори. Ви дуже уважні, а наше заняття підійшло кінця. Я вам кажу до побачення!